Що ми маємо? На першому аркуші завдання, на другому аркуші велика табличка з даними по продажу товарів по містах. Є у нас поле дата, код замовлення, найменування, кількість, сума та місто. Продається в рамках цієї таблички табличка по продажу ювелірних виробів. Але нас не так цікавить, що саме тут продається, скільки зробити з цього великого об'єму даних, з великої таблички, а складається вона з 320 рядків, нам треба зробити щось таке, з чим було б легше працювати. І для цього у нас є інструмент «Зведена таблиця». Повертаємось назад на перший аркуш з завданням і читаємо уважно. За даними таблиці, з аркуша «Продаж товарів» треба побудувати зведену таблицю, яка дозволить проаналізувати загальну кількість і суму продажів в залежності від обраного міста. Зведену таблицю треба розташувати в клітинці B2. От вона тут навіть виділена трошечки, щоб було зручно. Клітинка B2, ми ставимо курсор в цю клітинку і йдемо шукати в нашому меню зведену таблицю. Переходимо на вкладку «Вставлення» і тут бачимо кнопку «Зведена таблиця». Натискаємо на неї. Тепер, перше, що нам треба зробити, це вибрати таблицю або діапазон, з якого треба зробити зведену таблицю. Відповідно, це у нас аркуш «Продаж товарів». Я натиснула на аркуш «Продаж товарів» і продаж наборів, вибачте, і тут з'явилося вже посилання на цей аркуш. Тепер треба виділити саме наш діапазон великої нашої таблички. Виділила мишкою. Хочу звернути увагу, що при виділенні треба звернути увагу на курсор, щоб він мав вигляд саме такого товстенького біленького плюсика. Це курсор, який використовується для виділення діапазонів. Виділили наш діапазон, він тут з'явився. На наявному аркуші розташування B2, воно з'явилося завдяки тому, що ми натиснули на комірку B2 перед вставленням <clears throat> зведеної таблиці. Все, натискаємо ОК. Більше тут нічого робити не треба. Нас Excel перекинув на перший лист. І тут у нас з'явилася зведена таблиця, але вона поки пуста. Тепер нам треба дати зрозуміти Excel, що саме ми хочемо бачити у цій зведеній таблиці. І переходимо до пункту 2. Розташувати дані наступним чином. В рядках у нас повинні бути місто і найменування, а в сумі значень кількість і сума. Дивимось на оце <clears throat> На інструмент, що з'явився праворуч, поля зведеної таблиці. І бачимо, тут внизу у нас є рядки і значення. Беремо зверху, зверху у нас тут є поля наші, і ми перетягуємо звідси у відповідне поле наші дані. Беремо місто і тягнемо в рядки. Відпускаємо. Щось вже почало з'являтися у нас тут. Потім ще в рядках у нас треба, щоб з'явилося найменування. Беремо звідси найменування, затискаємо лівою кнопкою миші і тягнемо в рядки вниз. Відпускаємо. Тепер в суму значень нам треба перемістити кількість. Беремо звідси кількість, затискаємо ліву кнопку миші, перетягуємо в значення. І суму. Беремо цю нашу суму, перетягуємо в значення. І вже бачимо ось таку зведену таблицю. Тобто з цієї величезної таблички, що була у нас на другому аркуші продажі наборів, у нас з'явилася зведена табличка, яка містить в собі інформацію по тих, які набори продавалися у Дніпрі, в якій кількості, причому саме береться сума кількості по датах. Тобто там було розбито по датах, а тут вже сума по кількості і сума по продажу в гривнях. По Києву також саме можна побачити дані і по Одесі. І загальний підсумок у нас мається. Дивимось на третє завдання. Треба перейменувати отримані стовпчики таблиці в загальну кількість та загальну суму. Тобто отакий напис «сума з кількість» не дуже, скажімо так, зрозумілий, да, для користувача. Тому ми беремо і пишемо тут загальна кількість. А тут пишемо загальна сума. Гривні можна залишити, щоб було зрозуміло, що сума мається на увазі саме в гривнях. Все. Перші три пункти завдання виконані. Ось це у нас і є зведена табличка. З оцієї величезної таблички ми зробили таку коротку, яка показує нам підсумки по кількості, по загальній сумі, по містах. Тобто воно як згрупувало дані по містах. Коли ми переміщаємось кудись в нашу зведену табличку, у нас з'являється знову ж таки інструмент по роботі зі зведеною таблицею. Якщо ми клацаємо мишкою десь ну, поза межами зведеної таблиці, то у нас пропадає цей інструмент. Це динамічний такий інтерфейс, дуже зручно, не треба ніде нічого шукати. Якщо нам треба попрацювати зі зведеною таблицею, нам треба просто на неї натиснути. Тепер друге завдання, тобто четверте вже, вибачте, в комірку B17 помістить таку саму зведену таблицю, але без кількості продажів, та на основі неї побудувати зведену діаграму. Що ми робимо? Ставимо курсор в комірку B17. Знову згадуємо, де ми шукали зведену таблицю. На вкладці «Вставлення», зведена таблиця. Тобто таким чином ми зараз ще раз закріпимо те, що ми зробили в першому завданні. Переходимо на продаж товарів, виділяємо нашу велику табличку, натискаємо ОК, повторюємо ті самі дії. Беремо місто в рядки, найменування в рядки. І сюди ми в значення перетягуємо тільки суму, тому що по завданню, дивіться, по завданню без кількості нам пропонується зробити. Тому ми беремо тільки суму і перетягаємо її в значення. Ось така ще менша зведена табличка у нас вийшла, тільки по сумі продажів. І тепер на основі цієї таблички будуємо зведену діаграму. У нас є саме інструмент зведена діаграма, але давайте спробуємо просто, ми вже побудували зведену табличку, і можна просто на основі неї побудувати, наприклад, гістограму, яка покаже, в яких містах активніше йшли продажі. Для цього нам варто виділити комірки без загального підсумка і обираємо, наприклад, ось таку гістограму. І по цій діаграмі ми можемо бачити, що, наприклад, у місті Дніпро найбільшою популярністю користувалися набори з золота Gold. По місту Київ в продажі були високі як по золоту, так і по сріблу. І в Одесі, на жаль, продажі були найменші. Тобто така діаграма дозволяє нам наочно зрозуміти, проаналізувати наші дані. Можемо так розтягнути, щоб стовпчики ще було більш наочно. Також у нас тут з'явилася функція вибору окремого міста. Тобто це динамічна діаграма. Наприклад, ми хочемо зараз зорієнтуватися тільки по Києву. Прибираємо галочки з Дніпра і Одеси, натискаємо ОК, і наша діаграма показує тільки Київ і так далі. Тобто дуже зручний інструмент.
Тепер це те, що можна зробити в Excel. Тепер давайте подивимось варіант роботи в Google табличках. Бачимо таку ж саме табличку з завданням, як і в Excel. Ось наша велика таблиця з даними, ось наше завдання. Все виглядає дуже схоже. Відрізняється тільки вгорі інтерфейс. От. Що ми робимо? Обираємо комірку B2, так як саме сюди нам треба буде помістити нашу зведену таблицю. Ідемо в комірку, ой, вибачте, ідемо у пункт меню «Вставити» і знаходимо тут зведену таблицю. Натискаємо на неї. З'являється ось таке віконце, де нам пропонується вибрати діапазон даних, з якою треба зробити зведену таблицю, і вставити куди її, в новий аркуш чи в наявний аркуш. Натискаємо на наявний аркуш і натискаємо на комірочку B2. Сюди ми будемо вставляти нашу зведену табличку. Тепер давайте перейдемо до діапазону. Натискаємо мишкою там, де у нас діапазон даних. Натискаємо «Вибрати діапазон даних». І нам тут пропонує навіть, тобто Google таблички проаналізував, з чого можна зробити зведену табличку, і він вже нам пропонує аркуш продажі товарів і діапазон B2 G320. Ми можемо, звісно, перевірити. Да? От у нас табличка починається з комірочки B2 і закінчується на комірці G320. Тобто наші Google таблички не помилились, вони вгадали саме з чого ми хочемо зробити зведену табличку. Натискаємо на пропоновані саме значення. От зараз у мене тут неправильно горить. Ми натискаємо саме на пропоновані значення і натискаємо ОК. Перевіряємо, що у нас з'явиться наша зведена табличка на аркуші завдання в комірці B2 і натискаємо «Створити». Нас перекинуло на аркуш з завданням. І зараз у нас пуста зведена таблиця. І нам треба додати, як по завданню, нам треба розташувати дані наступним чином в рядках місто і найменування, в сумі значень кількість і сума. Дивимось праворуч. Є у нас тут таке рядки, є кнопка «Додати». Скористуємось. Натискаємо «Додати» і вибираємо місто Пропонується ще порядок сортування, на це можна поки не звертати уваги. Ще раз додати найменування. Табличка вже починає вимальовуватись. Тепер гортаємо нижче. Значення. Нас цікавить сума значень по кількості і по сумі. Натискаємо «Додати» і натискаємо «Кількість». Далі дивимося, чи правильно нам запропонувало саме функцію сум. Так, нас це влаштовує, нас цікавить саме сума по продажам в кількості товарів. Тому залишаємо все як є і ще додаємо поле сума саме в гривнях. І також дивимося, що запропонували нам Google таблички функцію сум, нас це влаштовує. Ми можемо і змінити, звісно, на, наприклад, максимальне, мінімальне, середнє значення, але в рамках цього завдання нам треба саме сум. Все. Табличка готова. Можемо закривати. Розтягуємо стовпчики, щоб було видно наші записи. Таким чином. Тепер перейменувати треба отримані стовпчики відповідно у загальну кількість та загальну суму. Тобто оце сум з кількість не підходить нам. Ми отак беремо, прибираємо це і пишемо загальна кількість. Ще розтягуємо. А тут пишемо загальна сума. Отаким чином у нас виглядає наша зведена табличка. Тепер закріпимо наші отримані навички тим, що створимо схожу табличку, але без кількості, без цього стовпчика. Йдемо в комірочку B17, натискаємо «Вставити зведена таблиця». В наявному аркуші в комірку B17 ми хочемо вставити цю табличку. Тепер діапазон даних. Натиснула сюди, натиснула на оці квадратики і запропонований діапазон значень нас повністю влаштовує, натискаємо на нього. Окей. І створити. Знову у нас з'явилася пуста табличка, нам її треба заповнити. Згадуємо, що саме нам треба було зробити. В рядки нам треба додати Місто і найменування. А в значення в даному випадку нам треба додати тільки суму. Тобто в четвертому завданні там було написано без кількості, тобто тільки суму. Все, закриваємо. Бачимо таку меншу табличку, де зазначена сума продажів по містах з найменуванням товарів, наборів. І тепер на основі цієї таблички ми будуємо діаграму. Для побудови діаграми, для того, щоб чітко бачити, в якому місці продажів було більше за сумою продажів, натискаємо отут на мінус біля кожного міста. Тепер виділяємо цю маленьку табличку без загального результату. Йдемо на вкладку «Вставити», «Діаграма». І у нас будується така ось маленька діаграма, де відображено усього продажів по кожному місту. Ми можемо змінити оформлення діаграми, запропонувати якийсь інший стиль. Це вже на ваш розсуд. Головне, щоб було видно результат роботи.